Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. У неї ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Це був Миколка Варцаб'юк, лауреат літературних і всеукраїнських конкурсів з міста Луцька.
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній, великий козацький наш рід.
Кров'ю й потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили. І світлий промінь любові в душі не погас. Ми руками ґрунти всі її перебрали, потрудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали. І любов до вітчизни у наших серцях. Україна моя, пресвята й неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом нам, сильна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить. Ми нікому тебе не дамо на поталу, будем мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали. Ми у рабстві ніколи не будемо жити.